Я вітаю глядачів телеканалу "Візит". Головний інформаційний підсумок вівторка, 4 червня, вже готові презентувати вам наші журналісти. Якими подіями для нашого міста запам'ятається цей день? Спочатку у стислому викладі. У Кременчуці пройшла тиха акція, присвячена дню вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Перехід на особистості, як мер Малецький сьогодні спілкувався зі своєю підлеглою. На місці спиляних тополь між зупинками "Водоканал" та меморіал "Вічно живим" з'явилася металева огорожа. Що будуватимуть? Суд наклав арешт на документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини. Про хвостатих терапевтів та їх важливу місію під час війни. Світ майбутнього очима дітей, як в рамках мандруючого фестивалю на сцені запалювала талановита дітвора. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, загиблих від збройної агресії Російської Федерації. Відомо, що за увесь час повномасштабної російсько-української війни найбільше малечі постраждало в таких областях, як Донецька – 536 дітей, Харківська – 389 дітей та Херсонська – 152 дитини. Померла від рук окупантів станом на зараз вже 551 дитина, повідомляють у Офісі генпрокурора. Протягом кількох днів червня внаслідок обстрілу села Михайлівка Донецької області загинув 12-річний хлопчик. 4 червня внаслідок обстрілу міста Дніпро травмовано хлопчиків, одному 1 місяць, а іншому 17 років. Згадати тих, хто постраждав, та тих, кого вже немає серед живих, у Кременчуці вирішили тихою акцією. Детальніше у сюжеті Владислава Плаксія.
Колись вони раділи кожному новому дню та жили своє життя наповну. Зараз же про вбитих росіянами маленьких українців не згадаєш без смутку в очах. Тиху акцію пам'яті на честь дітей, чиє життя забрали окупанти, влаштували у третій філії Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Кожен охочий вшанувати пам'ять загиблих міг це зробити за допомогою паперового ангела та дзвіночка, якими на пам'ять кременчужани прикрасили імпровізоване дерево.
У нас проходить тиха акція пам'яті за дитячою мрією. На фоні традиційної літньої виставки у вітрини сьогодні розмістилася дещо незвичайна інсталяція. Вона приурочена дню вшанування пам'яті загиблих дітей від збройної агресії Російської Федерації проти України.
За словами завідувачки бібліотеки Тетяни Сіренко, на хмарах позаду дерева розміщено дитячі мрії. Все те, що могло б збутися, але вже ніколи не стане реальністю через збройну агресію Російської Федерації.
Пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо. Навіть ці слова, мабуть, з'являються в уяві кожного під такт метроному.
Серед відвідувачів заходу була і новопризначена директорка Кременчуцької міської художньої галереї Надія Купенко, яка наголосила, що піднімати в суспільному просторі питання жертв серед дітей критично важливо, адже це наша реальність, яку свідомі люди просто не можуть ігнорувати.
Хотілося б відзначити, що війна – це завжди жертви та постраждалі.
Він випробовує всіх нас в цій війні.
Проте найстрашнішою, як для мене, є смерть саме дітей, майбутнього покоління, за яким відбудова і збереження пам'яті того, що відбувалося.
Маленькі янголята тепер запалюють у кожному з нас незгасні свічки пам'яті. Немов дзвіночками перегукуються дитячі голоси, а серце стукає у такт метронома.
Небайдужа людина в мені найбільш складно переживає саме інформацію про жертви дітей.
І його стукіт, як удар серця, відбиває кожну хвилину непрожитого дитячого життя, кожного загиблого.
Тому, на мою думку, такі дні не просто важливі, вони обов'язкові.
Сама ж пам'ятна інсталяція буде розміщена біля бібліотеки до завтра. Опісля декорації розберуть, а на вітрині, як і завжди, з'являться книжки.
Суд наклав арешт на документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини. Сталося це на підставі матеріалів дослідження Національного агентства з питань запобігання корупції та розслідування слідчого управління ГУНП у Полтавській області. Як вдалося встановити, Полтавщина входить у п'ятірку регіонів, де зафіксовано найбільшу кількість осіб, визнаних обмежено придатними. А це 31% від загальної кількості тих, хто пройшов ВЛК у 2022 році, та 30% за 9 місяців 2023 року. За висновками Національного агентства, найбільший показник тих, хто проходив ВЛК та в подальшому був визнаний непридатним до служби у Збройних силах України, було виявлено саме у Полтавській області. Показник дорівнює 20% від загального числа. За версією слідства, співробітники ВЛК області, визнаючи осіб обмежено придатними та непридатними до військової служби, ймовірно отримували за свої протиправні дії неправомірну винагороду. Нині триває досудове розслідування. Сьогодні під час спільного патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліцейські та екологи в межах села Липове виявили місцевого чоловіка 1991 року народження, який займався незаконною риболовлею, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції у Полтавській області. Чоловік на гумовому човні з навісним двигуном займався незаконною риболовлею. У човні виявили свіжо виловлену рибу загальною вагою понад 110 кілограмів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять близько 139 тисяч гривень. За даним фактом, поліція розпочала розслідування.
Наш випуск триває. До інших тем. Хвилинка неприпустимих висловлювань від міського голови Віталія Малецького. Сьогодні під час чергового засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради дісталося начальниці управління містобудування та архітектури Олександрі Волощенко. Під час розгляду погоджувальних документів на розміщення торгівельного павільйону пана Малецького обурило довге мовчання Олександри Волощенко.
Підприємець обіцяв, що в Кременчуці якийсь ФОП буде, який буде сплачувати податки в Кременчуці. Олександр Іванович, ви чуєте нас?
Так, чую.
Бо мені здалося, що треба лора покликати.
Ще одне питання про зміну адреси іншого магазину теж викликало обурення пана Малецького. Точніше, чиновника не надто влаштували відповіді начальниці управління містобудування та архітектури Олександри Волощенко.
Що це за магазин?
Це поділ.
Та я бачу, що поділ. А як він там, інфраструктура сплачена, як історія в нього появи?
Так, все сплачено.
Сплачено, точно?
Так.
Добре, прошу. Хто за? Дякую, одноголосно. А договір на вивіз сміття є?
Це ми не перевірили. Я зрозуміла, перевіримо.
Ну, звичайно, вас же це не колишить. Як казав Олександр Іванович Мазур, не бембає.
Нагадаємо, раніше Віталій Малецький у розмові неодноразово дозволяв собі переходити на особистості у спілкуванні з журналістами. Йдеться як про журналістів нашої телекомпанії, так і про колег і інших кременчуцьких видань.
Наша знімальна група подорожує далі по Кременчуку. І сьогодні ми знаходимось у районі автопарку, де теж проблем, повірте, вистачає. Лише підійшовши до однієї з місцевих зупинок, ми почули цілий шквал обурення на роботу наших владників. Наша щотижнева рубрика «5 запитань до влади» існує саме для того, аби цих людей почули не тільки ми, а можливо навіть керівництво міста.
Що би ми не питали у нашого мера, воно ніколи нічого не збувається, тому що вони не думають за нас, кременчужан.
Де він відпочиває літом?
Щось.
Площадку пора уже делать уже. Что обещает, обещает.
А де площадка? Де площадка?
А мусорку там переделывать должны. Да, обещали, тут навести порядок обещали, и что молчат.
Не нужний він мені.
А що тому меру сказати? Що ціни такі сумасшедші. Кожен день нова ціна.
Каждый день и нова цена.
И каждый месяц по 600 гривен за отопление.
Да.
Хай менше крадуть, буде довше жити.
Да.
Хай менше крадуть, довше жити.
Гривен за отопление.
Пенсии не добавляют, а цены каждый день. Ночь переночевали.
Воды горячей нет, а за проводку берут, за трубы.
Да.
Тобто ви говорите про те, що зупинки роблять, краще б віддавали гроші на ЗСУ, правильно?
Да, ну хотя бы по чуть-чуть. Но не такі, як ото Віталій Малецький наш. Ну, он немножко неправильный.
Він же
Он у нас біля мого під'їзду урни повиривали.
Що це що робиться?
там такі, що ноги можна поламати.
Оце навіть кирпичі оце, о. Подивіться, що оце сидить, от, хитається, можна впасти.
Ужас. Ніхто нічого не делает.
От треба зробити, от люди не можуть сідати, падають прямо. Що це таке?
Бачите, вже какой срок он той Малецький, а ніхто не перезбирає його. Йому вже пора давно. Там, он разъелся вот такой. Только улыбается на экране.
Та він від голоду пухне.
И больше ничего.
Він від голода пухне.
Да.
Надо його посадити.
Да.
Я хотіла, щоб Малецький сів і тут що, як падають люди.
Пойдите на политехник, где раньше Кремень играл в первой высшей лиге. «Динамо» Киев приезжал, играли. А сейчас там сиденья все развалены. Вот такой бурьян.
Ну, подорожання в магазинах, це ви мене вибачте, будь ласка, для таких пенсіонерів, як ми, це ой-ой-ой. Це дуже, це накладно виходить.
Коли йде війна, ну, питанням номер один є питання безпеки. Наскільки ми у безпеці, наскільки у нас облаштовані укриття, ну, от в нашому районі, наприклад. Це питання номер один. Воно залишається.
У вашому районі вони облаштовані?
Ну, 25-та школа. Хто зробив під егідою Зеленської Олени, да, зробили гарне укриття, нещодавно відкрили, вона приїздила, показала. Але до 25-ї школи, де ще в нас тут є таке облаштоване укриття, яке було б відкрите, незважаючи на, і туди можна було б потрапити.
Ось такі питання мають до владників мешканці автопарку. Та от чи почують їх, це вже велика таємниця.
Тим часом між зупинками «Водоканал» та меморіал «Вічно живим» на місці спиляних тополь таки з'явилася металева огорожа, а за нею будівельники. Нагадаємо, раніше до нашої редакції звернулася кременчужанка з тим, що поряд з її будинком співробітники благоустрою Кременчука ліквідували три зелені тополі. Як вдалося з'ясувати на місці, зробили це задля нового будівництва. Попри запевняння заступника мера з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика, що тополі у місті не чіпають, адже то легені Кременчука. У паспорті об'єкта будівництва йдеться, що за металевим парканом триває реконструкція приміщення промислового магазину із демонстраційною вітриною.
Чотирилапі, які зцілюють від стресів війни. Каністерапія за останні 10 років набула особливого значення серед українців. Хвостаті терапевти не лише сприяють фізичній реабілітації військових, а ще й спеціалізуються на спілкуванні із дітьми аутистичного спектру, евакуйованими із прифронтових регіонів, із посттравматичними синдромами і не тільки. На одному з терапевтичних заходів у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей побувала наша Анастасія Ушак.
Це Найда і їй 4 рочки. І сьогодні ця дівчинка із непростою долею допомагає дітям, які потребують особливої уваги і підтримки.
Найда – метис голден ретривера і бордер колі. Руду красуню, що шукала притулку, пан Сергій вгледів на просторах інтернету. За сприяння волонтерів було організовано переїзд собаки із Білої Церкви до Кременчука.
Собачка десь втекла від війни. Видно, люди їхали, її не взяли з собою, скоріше всього, тож не дозволяли тоді брати. І вона от сюди взялася, дуже гарна собака, дуже добра, дуже любить спілкуватися з дітками. Головне, що вона любить спілкуватися і кожну людину, не мене, не тільки дітей, і дорослих, і все. І вона і з тваринами любить спілкуватися.
Діти буквально затискають Найду в обіймах і на випередки вихоплюють повідець. Восьмирічна Вероніка зізнається, ця зустріч їй напередодні наснилася.
Она такая милая, я хотела бы ее себе забрать бы.
Тобі саме така собачка наснилася?
Да, такая, Найда. У меня же были во дворе бездомные собаки, что я им выносила кушать, попить, потому что мне их жалко.
Непосидючому Тобіасу вже 5 років. Він у каністерапії також не новачок. Кінологи розповідають, Тобіас розкриває всіх, хто замкнувся у собі, кому складно піти на контакт через проблеми зі здоров'ям або пережити стрес.
Такі самі випадки, от я вважаю, це з дітками, в яких проблеми, наприклад, з розвитком, з аутизмом. Ми займалися з дітками, які взагалі дуже бояться собак. І десь 2-3 заняття, і дитина починає себе, вона відкривається навіть до людей. І з військовими ходимо в госпіталі, якби з задоволенням вони спілкуються, якби і ми отримуємо позитивні емоції, і собаки отримують, і хочеться якби зробити в цей такий нелегкий для України, для всіх людей час щось таке корисне, приємне. Ну, вважаємо, що це добра справа. Зараз з дітками, якби з задоволенням і собаки, і дітки всі отримують позитивні емоції.
На сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації опікуються 29 дітьми віком від 3 до 18 років. Серед них діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти внутрішньо переміщених осіб. Як наголошують працівники центру, це вже другий сеанс каністерапії за перші дні літа. У дітей канікули, і вони як ніколи потребують позитивних емоцій.
Проєкт «Конкурс «Світ майбутнього очима дітей», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», продовжує мандрувати Україною. Цього разу організатори завітали до села Пустовійтове Кременчуцького району. Про дітей, у мріях яких велика сцена, розкаже Дар'я Згура. На сцені села Пустовітове понад сотня учасників гала-концерту, ініційованого агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Для дітей подібні репетиції – головне виступи, як ковток свіжого повітря, причепуритися, згадати заздалегідь відпрацьовані ноти, а ще поділитися з нами своїми враженнями. Поспішає піаніст, учасник гала-концерту Матвій.
Про цей конкурс я дізнався, бо мені розказала учительниця з музичної сама школи. Я граю на фортепіано, і сьогодні я буду виконувати «Bad» Майкла Джексона в обробці Пітера Бенце і «Розпрягайте, хлопці, коней». Теж в джазовій обробці. Готувався до цього конкурсу я з вчителькою і сам тренувався вдома. А вибрав я ці композиції, бо мені просто вони подобаються. Я вдячний організаторам конкурсу цього.
Підтримати фестиваль зголосилися і учні Глобинського ліцею. Серед навчального процесу знайти місце творчості та виступам нині непросто. Однак заступник директора ліцею Алла Гордовська каже, достатньо було тільки запропонувати її вихованцям вчергове вийти на сцену. Талановиту дітвору вже складно було зупинити.
Мої учні представили свої роботи як з декоративно-прикладного, образотворчого мистецтва, а також бісероплетіння. І юні таланти будуть сьогодні вражати глядача на сцені.
Так учениця Глобинського ліцею Марина Бойко декламувала вірші, а її напарник Олексій Коваленко акомпонував на гітарі. Глибокі слова та ноти художнього творіння діти присвятили спасінню землі. Не дитячі сенси з глибоким змістом, адресовані дорослим. Аби не схибити на сцені, виступу дітей передувала тривала підготовка.
Готувалися ми дуже довго, нам подобалися наші репетиції, нам допомагав наш вчитель, який саме і написав цей вірш. Наші репетиції проводилися дуже весело, тому що Глобинський ліцей там по-іншому не може бути. Все проводилося в гуморі, з веселощами. Готувалися довго, грали на гітарі, відпрацьовували слова.
В рамках гала-концерту за участі талановитої місцевої молоді переможців у різних номінаціях традиційно нагородили грамотами та призами. За словами голови журі, засновника агенції івентів «Садиба М'юзік» Віталія Рябчуна, обрати переможців було дуже складно, адже українська земля багата на талановитих дітей. Тож свято має тривати, констатують організатори.
Я вас всіх вітаю. Я в Семенівці сказав, що надіємося, що на слідуючий рік не День захисту дітей, а буде свято. Ви придумаєте свято, давайте придумаємо яке свято. День щасливої дитини.
Тут на Глобинщині, в Пустовітово, ми проводимо третій концерт в рамках соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей». Взагалі по всеукраїнському туру на даний момент у нас задіяно 61 школа в 12 областях України. Що стосується Глобинського регіону, то на даний момент це більше 130 учасників.
Організатори кажуть, мандруючи Україною в рамках проєкту конкурсу, вкотре переконуються, як важливо створювати подібні майданчики для творчих дітей.
Наші діти мають зростати, вони мають бути освіченими, вони мають десь брати позитивні емоції. В них і так вкрали дитинство, і ми хочемо їх якомога більше наситити позитивними емоціями, дати їм можливість творити, самовиражатися, отримувати максимальне задоволення, десь виступати. Тобто це така можливість, ну, хоч на трошки відволіктися від того сьогодення, яке нас зараз оточує.
Зірковим гостем свята став народний артист України Анатолій Гнатюк. Та малеча зі сцени запалювала не гірше. Тож і ви маєте ще одну нагоду насолодитися дитячою творчістю.
Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Свіжий інформаційний звіт не пропустіть вже завтра о 20:40. На літній період ми переходимо у формат підсумкового випуску саме у вечірній час. Новини о 18:00 повернуться на ваші екрани восени у оновленому форматі. Я нагадую, що наші інформаційні випуски доступні до перегляду у соціальних мережах. Підписуйтеся та слідкуйте. Якщо ж маєте новини, про які повинна знати громада міста, телефонуйте до редакційного відділу інформаційної служби візиту. Ще трохи інформації від синоптиків. На Полтавщині на 5 червня оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Протягом доби очікуються грози, місцями шквали 15-20 метрів на секунду, у окремих районах град. Про це повідомляють у обласному центрі гідрометеорології. Більше про погоду, зокрема і у Кременчуці, далі. Я ж прощаюся з вами. Бережіть себе, наближайте перемогу. Зустрінемось.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» про синоптичні реалії екватору робочого тижня. Розпочинаємо із півночі країни. У столиці від самого ранку сонячно і, відповідно, без опадів. Термометри фіксуватимуть від 18 градусів вночі до плюс 25 у денні години. На заході країни, а саме у Львові, встановиться хмарний день. Парасольки не будуть зайвими. Температура повітря вночі складатиме 14 градусів вище нуля, вдень потепліше до 21 Максимум. Про синоптичні реалії 5 червня для півдня країни. День в Одесі буде хмарним з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 19 до 28 градусів тепла. До погоди на сході країни: у Харкові цієї середи від самого ранку погода буде похмурою, без ймовірності опадів. На термометрах від 19 до 28 вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, екватор тижня буде хмарним. Із середини дня і до його завершення йтимуть грозові дощі. Вночі за вікном плюс 19, вдень до плюс 29. Погода на 5 червня у Кременчуці. На зміну похмурому ранку прийде ясний день. Він пройде без опадів. Денна температура повітря складе 26-29 градусів вище нуля, нічна опуститься до 19. Вітер західного, південно-західного напрямків зі швидкістю 2-3 метри на секунду.